Вітаю! Розглядаємо другу частину варіанту третього, це завдання з 16 по 22. Ми розв'язуємо за посібником тести. Ви пам'ятаєте, звертаємо увагу весь час на посилання, перевіряємо відповіді і відео пояснення також дивимося, відмічаємо собі корисну інформацію і покращуємо розв'язання завдань. Що ж, завдання 16. Треба встановити відповідність між числовим виразом та значенням цього виразу. Перше завдання, якщо ми подивимося уважно, то це дії із степенями. Ми такі дії, правила повторювали. Раз риска дробу, то це дія ділення, а в степені n поділити на а в степені m, показники ми віднімаємо. В нашому випадку мінус п'ятий степінь віднімаємо мінус шостий, буде перший, тому у відповідь буде число 3 у відповіді, і тому відповідь В позначили. Для другого завдання подивимося праворуч властивості логарифмів. У нас логарифми з однаковою основою, вони додаються. Це ось четверта властивість, ми можемо перетворити в логарифм добутку. Тому в нас вийде логарифм за основою 2, 320 помножити на 1 десяту, це буде 32. 32 – це 2 у п'ятому степені. І після цього подивилися, що в нас є шоста властивість, показник степеня виноситься перед логарифмом. Тобто буде 5, логарифм 2 від 2, а це одиниця, і тому відповідь отримали 5. Маємо відповідь Д. І третє завдання. Третє завдання бачимо спільний множник 4. Якщо ми винесемо за дужки, отримаємо косинус квадрат 30 градусів відняти синус квадрат 30 градусів. Це формула косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. За посиланням на QR-коді ви можете подивитися формули подвійного кута. Це косинус подвійного кута. І тому в нас буде 4 косинус 60 градусів, а це 1 друга, тому отримуємо 2 і відповідь Б. Хоча тут можна використати табличні кути і просто підставити ці значення.
Розглядаємо наступне завдання. Завдання номер 17. Треба подивитися уважно нам рисунок. Зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус 4 до 5. У нас позначено на осі х від мінус 4 до 5, тільки ця область розглядається. І треба встановити правильну відповідність між початком реченням та його закінченням, так, щоб було правильне твердження. 0 функції належить проміжку. Згадуємо, ми вже говорили, що 0 функції – це тоді, коли функція дорівнює 0, тобто y дорівнює 0, це точка перетину з вісю іксів. Ось на малюночку ми можемо позначити собі цю точку, і ми бачимо, що вона знаходиться від мінус 2 до 1. Ну, так, щоб якийсь, можливо, ширший проміжок, то це відповідь Б. Точка максимума. Точка максимума – це точка там, де зростання змінюється спаданням. Ми бачимо на рисунку цю точку. Тепер ми її проєктуємо на вісь іксів, це між двійкою і трійкою, тому ми можемо це сказати, що буде відповідь Г. І третє завдання – абсциса. Абсциса – це координата х, точки перетину графіка функції, який заданий, з графіком функції, логарифм за 1 третьою від х. Логарифм за 1 третьою від х – це спадна функція. Вона, якщо дуже схематично намалювати такий логарифм, виглядає ось так, і ми бачимо, що точка перетину від 0 до 1. І це буде відповідь В. Наступне завдання – треба знайти площу кожної фігури. Якщо придивитися, то кожна з цих фігур – це прямокутник. Так? І, наприклад, для першої фігури ми могли б з вами добудувати ось так, це був би квадрат 12 на 12 площа, тобто 144. І треба відняти те, що ми добудували. Нас, ми бачимо, це прямокутник, довжина його 8, а ширина 6. 6 на 8 – 48. 144 відняти 48 – 96, це буде відповідь Б. У другому завданні також отут добудуємо, тоді в нас з вами прямокутник розмірами 10 на 10 плюс 3 плюс 5. Це означає, ми 10 помножимо на 18 і відняти треба площу оцього добудованого квадратика 3 на 3, тобто 9.
Відповідно, ми отримаємо з вами 180 відняти 9, це буде 171 і відповідь Г. І в останньому завданні ми можемо дізнатися площу великого прямокутника. Це буде 11 помножити на 16 і додати 6, а ширина у цього прямокутничка, ось, якщо вся була ширина 11, 4 і 4 приходиться на дві частинки, тобто 3. 6 на 3 – це 18. 11 помножити на 16, можна в стовпчик множити, а можна пригадати, що множення на 11 робиться так. Ми пишемо 1, 6, а посередині ставимо суму цих цифр, тобто 7. 176 додати 18, отримуємо 194. Це буде відповідь Д. Наступне завдання 19. Треба знайти найменше значення виразу і значення x та y, коли вони досягаються. Ну, давайте подивимося, наш вираз – це сума двох повних квадратів. Повний квадрат завжди більше або дорівнює, ніж 0. Тобто найменше значення – це тоді, коли 2х плюс y плюс 3 дорівнює 0. Одночасно 3х мінус 2y плюс 8 дорівнює 0. При всіх інших варіантах буде завжди більше, ніж цей 0. І тепер розв'язуємо систему рівнянь. Для розв'язання перше рівняння помножимо на 2 і отримаємо ось таке рівняння, до якого додамо друге рівняння, тобто застосуємо метод додавання. І у нас y взаємно знищуються, 7х буде дорівнювати мінус 14, х дорівнює мінус 2. Щоб знайти y, підставимо в перше рівняння. У нас буде мінус 4 додати y, додати 3 дорівнює 0, і тоді y буде дорівнювати одиниці. У відповідь треба вказати добуток х та y. Мінус 2 помножимо на 1, отримаємо мінус 2. Це і буде та відповідь, яку ви повинні були отримати. Наступне завдання, 20. Пропонується розв'язати рівняння і там далі розглянути кількість розв'язків і вказати відповідь. Якщо ми уважно подивимося, поки що в нас в основі показникових частин 9, 15, 25, на перший погляд нічого спільного, але 9 – це 3 в квадраті, тому в нас 3 в степені 2х, відняти 8, а 15 – це 3 в степені х на 5 в степені х, додати 3, 25 – це 5 у квадраті, тому маємо 5 в степені 2х, дорівнює 0. Такий вираз, якщо ми позначимо а і b, то це буде 5а квадрат відняти 8аб, додати 3b квадрат. Такий вираз називається однорідним. І, відповідно, рівняння однорідне другого степеня, і тут завжди є рецепт. Поділіть на останній цей вираз. Тоді ми отримаємо 5 в степені 3 п'ятих в степені 2х відняти 8, 5 в степені х і 5 в степені 2х ми скорочуємо, і у нас, відповідно, отримаємо 3 п'ятих в степені х, додати 3 дорівнює 0. А тепер очевидно, що такий вираз ми позначимо за t, і тільки додатні значення нам підходять, а тут буде t квадрат. І далі нам треба розв'язувати рівняння. 5t квадрат відняти 8t, додати 3 дорівнює 0. Квадратне рівняння ми розв'язуємо за допомогою дискримінанта. Отримуємо b в квадраті, це 64 мінус 4 на а і на c, тобто мінус 64, це 2 в квадраті, і тому корінь із дискримінанта буде 2. І тоді t буде дорівнювати 8 плюс-мінус корінь із дискримінанта 2 поділити на 2а, тобто на 2 помножити на 5, це буде 10. 8 плюс 2 – 10, ділимо на 10, t перше буде одиниця, t друге буде 6 десятих, на 2 скоротивши, отримуємо 3 п'ятих. За t ми приймали з вами 3 п'ятих в степені х, тому перше значення х – це 0, і 3 п'ятих в степені х дорівнює 3 п'ятих, це означає х дорівнює 1, тобто в нас відповіді 0 і 1, якщо розв'язків декілька, а в нас 2, то знайдіть суму розв'язків. 0 додати 1 буде 1. Це і повинні написати у бланку відповідей.
Наступне завдання Михайло отримав з математики у першому семестрі оцінки 8, 7, 9, 9 і хоче все ж таки, щоб у нього було в середньому більше, ніж 9,5, тоді йому треба отримувати високі оцінки. Він вказано, що може отримувати тільки десятки, тоді питання, скільки ж йому таких десяток треба отримати. Робимо просто <coughs> обчислення, раз середнє, то це середнє арифметичне. Ми в першому варіанті вже повторювали, що таке середнє арифметичне, тому 8 додати 7, додати 9, додати 9, додати якусь невідому кількість десяток, невідому кількість позначили за х, поділити на загальну кількість, а тут було 4 вказаних оцінки плюс кількість х. Так? В результаті повинно бути більше, ніж 9,5. І треба знайти найменше х, яке задовольняє таку нерівність. Оскільки ми кажемо про кількість, то х може бути тільки натуральним числом, тому вираз 4 плюс х додатній, на додатнє число можна домножити, і ми тоді отримуємо 33 додати 10х, знак не змінився, 9,5, що множиться на 4 додати х. Відкриваємо дужки. 33 додати 10х більше, ніж 9,5 помножили на 4, отримали 38, додати 9,5х, і тоді х в одну сторону, тоді буде зліва 0,5х більше, ніж 5. Відповідно, тоді х буде більше, ніж 10. І тому яку кількість? 11, бо тут строгий знак, зверніть увагу. 11 десяток треба отримати для того, щоб середнє значення було більше, ніж 9,5. І останнє завдання в цьому варіанті – це завдання з параметром традиційно. Потренуватися і зрозуміти ідеї розв'язання ви шукаєте за QR-кодом, а ми розв'язуємо рівняння. Завжди, коли ви дивитеся на рівняння, треба зрозуміти загальну ідею, тобто, який вираз, яке рівняння перед вами написано, поки що не входячи в якісь нюанси. Якщо не входити в нюанси, то написаний дріб.
І дріб дорівнює нулю. Для того, щоб дріб дорівнював нулю, зрозуміло, що в нас чисельник дорівнює нулю, а знаменник ні. Поки що я навіть не читаю, скільки мені треба розв'язків, а ось написала, що раз дріб дорівнює нулю, то чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Ось така моя умова. І в будь-якому випадку ви повинні завжди про це пам'ятати і розв'язувати, писати умови почергово. А тепер вже дивимося, нам зрозуміло, не можна х мінус одиницю, а розв'язувати треба квадратне рівняння. Причому воно завжди буде, при будь-яких значеннях а завжди буде квадратним, бо біля х квадрату немає множника, який би дозволяв нам якось змінити степінь цього рівняння. Тоді читаємо далі. Нам треба, щоб розв'язок був один. Ну і зразу ж згадуємо, у квадратному рівнянні один розв'язок – це тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Давайте знайдемо дискримінант у цьому рівнянні. Буде b в квадраті, тобто 9а квадрат мінус 4 на перший коефіцієнт і на останній. Після цього ми спрощуємо наш вираз, і в нас виявиться, що це а квадрат плюс 4а плюс 4, тобто це повний квадрат, це а плюс 2 в квадраті. Нам треба розглянути а мінус 2, тоді дискримінант дорівнює 0, але треба переконатися, що х, який ми отримуємо, задовольняє нашу умову, що це не мінус одиниця. Х ми шукаємо як вершину, тоді один розв'язок, це буде 3а поділити на 2. Підставляючи сюди двійку, ми отримаємо, що це буде мінус 3, і переконуємося, що це не мінус 1, тому мінус 2 – це вже перша наша відповідь. Далі йдемо, що може бути в другому якомусь такому погляді. Оскільки дискримінант ми виявили, що це повний квадрат, ми можемо знайти, які там завжди будуть відповіді. Записуємо загальну формулу для знаходження відповідей. Так, плюс-мінус корінь із дискримінанта поділити на два перших коефіцієнти. І якщо взяти перший варіант це з плюсом, ми отримаємо 2а плюс 1, другий варіант ми отримаємо а мінус 1.
І тепер треба зрозуміти, коли ж може бути так, що один з коренів не підходить. Коли вони однакові, це ми вже розглянули варіант перший. А тепер ми знаємо, що може підходити перший корінь, тоді 2а плюс 1 не дорівнює мінус одиниці, тобто він підходить, а зникнути повинен другий. Або навпаки. Так? Тобто перший корінь 2а плюс 1 навпаки дорівнює мінус 1, а другий тоді повинен не дорівнювати. Розв'язавши рівняння, в кожному випадку ми отримаємо, що ще в нас є а мінус одиниця і а дорівнює 0. Ось такі а підходять. Кажуть, у відповідь запишіть суму знайдених а. Мінус 2 додати мінус 1 і додати 0 буде мінус 3. Це те значення, яке ми запишемо у відповідь. Бажаю успіхів і розв'язуйте варіант четвертий, також відео буде доступне.